Російській столиці теж сьогодні довелося, так би мовити, ну такий присмак цієї війни трохи відчути. Хочеться, щоб було більше, щоб вони хлібнули ці щі, так би мовити, які самі заварили повною ложкою, і власне повністю до дна цей баняк спорожнили нещастя зла, які самі дійсно заварили цю страву і намагалися її згодувати нам. Не обійдеться без наслідків і для агресора. Хоча сьогодні росіяни кричали, вили про те, при чому тут ми, мы мирные, мы здесь в столице, в Москве, вообще война где-то там. А тут якісь дрони летять, крик, особливо смішні претензії стосовно того, що дрони врізалися в житлові будинки в Москві. Це ж чистий тероризм, починають волати росіяни. Чим ви займаєтеся весь цей рік? Не чистим тероризмом, коли іскандери б'ють по житлових будинках, по житлових кварталах столиці, Харкова, інших міст, коли Х-22 руйнують торгово-розважальні центри в Кременчуку із масою жертв і вбитих, коли в Дніпрі будинок валиться висотний від ракетних атак російських. Це чистий тероризм. А те, що вам там трошки почухали за вушком, так би мовити, кілька дронів, це не тероризм. Це просто вас до тями приводять, щоб ви розуміли, в якому світі ви живете, і що війна значно ближче, ніж вам здається. Якщо вам здається, що до Москви не долетить, долетить і долетить значно гірше щось, аніж ті дрони, які цього ранку дісталися туди до російської столиці. Ну, але поки що можемо побачити, як вальяжно москвичка, яка розсілася на лавці, її евакуїрували її з дому, коментує про те, що з нею зранку сьогодні відбувалося.
Утром в 5:30 в дом врезался беспилотник. Ну, сейчас никто не понял вообще, что произошло. Просто было слышно жужжание и удар. Не взрыв, удар. Как вот, ну, как врезался. Все, посмотрела в окошко, даже ничего не увидела. А в 6 часов уже встала, посмотрела в окошко, уже пожарные, полиция, все оцепили. Дальше нас эвакуировали, сейчас ждем на улице.
Посмотрела в окошко, потом нас эвакуировали. Ну, поки що, хочеться сказати, мало, мало пережили страху росіяни. Так багато відео з'являлося, де вони фіксуються там своїх автомобілів з вікон, що от, смотри, що це летить, какой ужас, ну і так далі. Там вибухи були. Тепер найсмішніше, що росіяни звинувачують одне одного. Там мешканці спальних районів Москви звинувачують тих, хто живе в Рубльовці чи в Барвісі, у цих елітних поселеннях поруч, де от, власне, найбагатші живуть москвичі, так і росіяни, що там збили дрон, що там ППО підсилене, так, у тій Рубльовці. А от на вулиці Атласова чи Профспілковій, Профсоюзній дрони не збили, і вони врізалися у будинки. Зараз нарахували російські там воєнкори, різні пропагандисти, що 32 дрони було запущено по Москві, що з них приблизно там 19 збили, 10 ніби впали, заплутавшись у якихось там проводах, деревах і так далі, електропроводці і тому подібних перешкодах.
От, але три, як мінімум, влучило. Тобто про три влучання вже говорять, про те, що евакуація відбулася з кількох будинків, але поки що без загиблих, без постраждалих у Москві все доволі таки гуманно відбулося там. Які дрони летіли? От звинувачують росіяни, що це український ударний дрон виробництва «Укрджет». Якраз і от вони саме його силует побачили в небі. Ось ці дрони, власне кажучи, з'явилися на кількох відео. Ну і кажуть, що це якраз українського виробництва апарат, безпілотний апарат, який компанія «Укрджет» виробила. Так, тобто, що це ніби українські дрони. Ну, принаймні так, за попередніми даними, те, що росіяни пишуть, ясно, що тут треба, щоб експерти включилися і прокоментували цей дрон чи якийсь подібний. Зрештою, на AliExpress з Китаю можна купити подібних дронів дуже багато за силуетом. І такі дрони, там як Муджін і так далі, вони вже літали і по Криму, вибухали і так далі. Вони доволі серйозну дистанцію можуть подолати. Так що не обов'язково це український дрон, може і китайський. Може, ваші партнери китайці так підсобили і комусь продали подібні дрони. І також є вже від Мінвбивства Шойгу коментар офіційний стосовно ранкової атаки. Киевским режимом предпринята атака, ну і так далі. Я голосом Конашенкова читати не вмію і не хочу, тому перекажемо коротко, про що йдеться у цьому повідомленні. Отже, вони пишуть не про 32, як різні воєнкори, там російські дрони, а все про 8 безпілотних літательних апаратів самольотного типу. Ну, тобто такі от схожі на літаки, як ми і бачили щойно на кадрах. Кажуть, що всі збили. Всі оці вісім збили, всі поражені, всі цели поражены, як Конашенков каже. Три із них подавлены средствами РЕБ, ну, радіоелектронної боротьби. Вони, значить, втратили керування, відхилились від своїх цілей. І ще можемо, тобто три було ребами, значить, знищено чи ліквідовано, а ще п'ять збиті панцирем, тобто зенітно-ракетним комплексом у Підмосков'ї, там в Рубльовці якраз панцир стояв.
У Москві
Ну, це те, що вони збили вісім, але ж ми бачили, що були влучання, і більше того, Собянін, мер Москви, підтвердив, що ці влучання були щонайменше у двох місцях у Москві. Можемо, до речі, ці кадри повторити, де вибухало і як виглядав будинок, де збирали уламки російські. От зі звуком зараз знайдемо ці кадри і покажемо. Власне, там одну висотку на Атласова, вулиці Атласова в Москві влучив дрон і уламки збирали. Ну і ще також зафіксували вибухи в кількох інших районах Москви. От подивимось.
Вот это я заснял, а? Ну уже возле нашего дома прямо, а?
Смотри, вот прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит. Смотри.
А вон крылья. Или это не то? Нет, это обшивки.
Да, это беспилотник, 100%.
Алло, пахнет порохом просто.
Наверху, Сань, я не
Но еще был заряжен. Что думаешь, это
Ну, збирають уламки, крила і різні там частини, запчастини від дронів. Дійсно, як я вже казав, акція там у Москві має бути: збери 5 уламків українського дрона і отримай путівку на фронт десь під Бахмут. От більше охочих буде тоді шукати такі уламки. Ну, але нехай ці кадри з'являються, нехай усі бачать, що у Росії теж може бути неспокійно, що війна може прийти на вулиці якраз російської столиці. Ну і про те, чим ми можемо бити в майбутньому ворога на великій дистанції, висловився і президент США Джозеф Байден. Його запитали журналісти про те, чи Атакамс, далекобійні ракети до Хаймарсів, досі розглядає його адміністрація Байдена. Ну і загалом Пентагон, американський уряд в стосунку їхнього надання цих ракет Україні. Чи дійсно така опція існує, чи американські партнери можуть надати в майбутньому Атакамси, оскільки повітряні атаки по Україні продовжуються, стають все більш активними з боку Москви. І, власне, президент Байден прокоментував, що, на його думку, це цілком очікувано, що Росія атакує Україну з повітря, і тому потрібно продовжувати давати Україні все, що необхідно давати, і підтримувати всіма способами. Далі, на питання журналіста, чи настав час <clears throat> надати Атакамс Україні, Байден відповів, що дійсно розглядає і таку можливість. Можемо послухати пряму мову.
Прокоментуйте посилення ударів Росії по Україні. Це не несподіванка. Ось чому ми маємо продовжувати давати Україні все, що їй потрібно. Тоді чи настав час надати Атакамс Україні? Ця тема все ще в грі.
Ця тема все ще в грі, тобто розглядають таку опцію наші американські партнери, і ми дуже чекаємо на ракети Атакамс. Бачимо, дозріли західні партнери до F-16, і процес вже пішов. Хто його знає, може, і до Атакамсів справа дійде ще цього року, не доведеться чекати 24-го року на календарі.